Добрий день, шановні учні! Вітаю вас на уроці з історії України. Сьогоднішня тема – розвиток культури, полемічна література, Василь-Костянтин Острозький. Сьогодні на уроці ми з вами розглянемо розвиток освіти, літератури і книгодрукування, Києво-Могилянська колегія, архітектура та містобудування, образотворче мистецтво і діяльність Василя Костянтина Острозького. Після уроку ви зможете характеризувати розвиток літератури, книгодрукування, застосовувати та пояснювати такі поняття, як Ренесанс, бароко, українське бароко. Актуалізація опорних знань. Пригадайте, як релігійна ситуація в Україні позначилася на розвитку культури. Що таке полемічна література? Перерахуйте імена і твори письменників-полемістів, які вам відомі. Освіта, література і книгодрукування. У шістнадцятому столітті православна церква перебувала у скрутному становищі. Після падіння Константинополя в тисяча чотириста п'ятдесят третьому році православні патріархи потрапили в політичну залежність від Османської імперії. Землі України майже не відчували духовного впливу і підтримки світового православ'я. Водночас, проголошений у тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ятому році патріархом московський митрополит претендував на роль духовного лідера православних. Це непокоїло українських церковних діячів. В останній третині шістнадцятого століття католицька церква активно реформувалася. Це проявлялося в підвищенні освітнього рівня духовенства, відкритті спеціальних освітніх закладів і впровадженні суворої дисципліни і нових вимог до вірян. У православних Речі Посполитої, навпаки, посилювалося відчуття меншовартості власної церкви. І справа була не тільки в тиску католицтва. Православна церква мала значні внутрішні проблеми. Першою з них було право патронату світських володарів.
Представники шляхетського стану за власний кошт утримували церкву, вони впливали на всі церковні справи, аж до призначення священників і єпископів. Інша проблема полягала в низькому освітньому рівні православного духовництва. Частина священників була неписьменною, вони не могли скласти конкуренцію освіченим католицьким богословам. Проте, не дивлячись на труднощі, протягом шістнадцятого-сімнадцятого століть продовжилось формування самобутньої української культури. У тисяча п'ятсот п'ятдесят шостому — тисяча п'ятсот шістдесят першому роках світ побачило Пересопницьке Євангеліє, переклад Святого Письма із церковнослов'янської мови на староукраїнську мову. Під впливом релігійних процесів розвивалась також полемічна література. Усна народна творчість представлена була українським епосом – думи, балади, пісні. Освіта також розвивалась під впливом релігійних процесів. Освіта та релігія відігравали важливу роль у культурному розвитку України. Створення шкіл і академій, а також діяльність церкви сприяли зростанню грамотності та поширенню знань серед населення. Тривалий час освіту здобували в церковних школах, при монастирях і церквах. В умовах контрреформації виникли єзуїтські колегіуми. Навчання в них велося польською, латинською мовами. Учнів виховували в дусі католицької віри. Також з'являлися і протестантські навчальні заклади на території України. Протестантські рухи активно діяли на території Речі Посполитої, відкривали свої школи, друкували книги, проводили просвітницьку діяльність. Тому на противагу католицька церква розпочала контрреформацію. Розпочав діяти орден єзуїтів як противага протестантизму. Відкривалися колегіуми, церковні школи, проводилися просвітницькі заходи. Поширення протестантизму та діяльність католицької церкви призвело до того, що на противагу колегіумам, як католицьким, так і протестантським, українські діячі також створювали осередки шкільної освіти, у яких важлива роль відводилася збереженню традицій, православного виховання. Так, у тисяча п'ятсот сімдесят шостому році коштом князя Василя Костянтина Острозького було відкрито слов'яно-греко-латинську школу в місті Острог. З часом вона перетворилася на перший в українських землях вищий навчальний заклад західноєвропейського типу. Сучасники її називали академією, а першим ректором став письменник-полеміст Герасим Смотрицький. Вплив реформації спричинив те, що православні міщани за зразком протестантських самоврядних громад почали створювати власні братства. Перше братство було засновано в тисяча п'ятсот сорок другому році у Львові. Невдовзі вони з'являлися і в інших містах України. Братство підтримувало православних ремісників, торгівців, займалося доброчинністю, утримувало православні храми. Особливим напрямом їхньої діяльності була освіта. У тисяча п'ятсот вісімдесят п'ятому році було відкрито один із провідних освітніх осередків України – Львівську братську школу. Утримувалася вона коштом братства. Високі вимоги висувалися до вчителя, якого називали дидаскал. Він навчав учнів різних наук та стежив за їх поведінкою. Діяльність реформації та контрреформації дали поштовх розвитку української культури і сприяли розвитку книгодрукування. При братствах засновували друкарні, найбільші з яких у Львові та Києві. До Львова був запрошений друкар Іван Федорович, який змушений був тікати з Москви, де на той час книгодрукування сприймалося як єресь. У тисяча п'ятсот сімдесят четвертому році коштом Львівського братства було видано книги «Апостол» і «Буквар» для братських шкіл. У тисяча п'ятсот дев'яносто першому році підручник грецької та церковнослов'янської мови «Адельфотес». У Києві книгодрукарня діяла у Києво-Печерській лаврі, де світ побачили словники, граматика, букварі та твори релігійного змісту. Києво-Могилянський колегіум. У тисяча шістсот п'ятнадцятому році київські міщани заснували Київське Богоявленське братство. Завдяки пожертві шляхтинки Галшки Гулечівни братство змогло відкрити школу і притулок. За кілька років школа перетворилася на колегіум. Архімандрит Києво-Печерського монастиря Єлисей Плетенецький організував навчання за зразком Львівської школи.
Свого часу ректорами і викладачами там були Йов Борецький, Мелетій Смотрицький, Касіян Сакович, Спиридон Соболь, Хома Євлевич. Учнів називали спудеями або студентами. Найбідніші студенти жили у приміщенні під назвою Бурса, яка утримувалася коштом братчиків. Студенти організовували лялькові театри, вертепи, виступали на релігійних святах. Вертеп – це старовинний пересувний український ляльковий театр. Показували студенти драми та інтермедії. У тисяча шістсот тридцять другому році архімандрит Києво-Печерської лаври Петро Могила у приміщенні Троїцької церкви відкрив лаврську школу на сто осіб. Того ж року лаврську і братську школи об'єднали в Києво-Братський колегіум, який згодом став Києво-Могилянською академією. Академія довгий час була єдиним навчальним закладом університетського типу не лише в Україні, а й в усьому православному світі. Навчання тривало дванадцять років, вивчали сім вільних наук. Загалом кількість предметів перевищувала тридцять. Академія також стала центром розвитку науки на українських землях. Архітектура та містобудування, образотворче мистецтво. Нові тенденції в будівництві були пов'язані з діяльністю європейських будівничих, здебільшого італійців. Із другої половини шістнадцятого століття готичний стиль поступається новітньому стилю – бароко. В Україні цей стиль мав свої особливості, що дає змогу говорити про українське бароко. Українське бароко – це сполучення західноєвропейського бароко та ренесансу з творчо переробленим спадком православної храмової архітектури і українською народною традицією. У шістнадцятому столітті міста зводили у спосіб регулярної забудови. Вулиці, площі та квартали розбудовувалися за певним планом. Геометрично. Активно відбувалося відновлення фортифікаційних частин міст. Так, у другій половині шістнадцятого століття у Львові збудовано порохову вежу. Відновлено після пожежі міський також арсенал. В ансамблі Острога з'явилася кругла вежа, що є однією з класичних пам'яток Ренесансу. Ренесанс – це стиль в європейському мистецтві п'ятнадцятого початку шістнадцятого століття. В архітектурі відроджував античні форми, симетрію і простоту.
Загрози постійних нападів зі степу посилили у шістнадцятому столітті замкове оборонне будівництво. Застосовували вежову систему укріплень. Зокрема, було відновлено Київський замок і розбудовано замок в Острозі. Фортеця у селищі Меджибіж, що на Хмельниччині, зазнала докорінної перебудови і була однією з найпотужніших того часу. Також розбудовувалися нові міста – Броди, Станіслав, Жовква, Тернопіль, що заклалися спочатку як замки або фортеці. Більшість замків були дерев'яними, але були і кам'яні, наприклад, у місті Львів, Луцьк, Кременець і Кам'янець-Подільський. Монастирі також були добре укріпленими фортецями. Успенський Почаївський монастир, Троїцький монастир у Межиріччі під Острогом. У західноукраїнському містобудуванні особливо спостерігався відчутний вплив європейського відродження. Так, у місті Львов були збудовані Чорна кам'яниця або будинок Корнякта. Це яскраві приклади впливу відродження і особливо Ренесансу. Також розвивалося в Україні монументальне малярство. Художники розписували церковні вівтарі, внутрішні і зовнішні стіни. Таке оформлення мало, наприклад, вежа П'ятницької церкви у Львові. Осередком іконопису у шістнадцятому столітті був Перемишль, нині місто у Польщі, у якому працював відомий іконописець Олексій Горшкович. Як окремий жанр малярства набув розвитку світський портрет. Найвідомішим зразком вважають портрет короля Стефана Баторія, написаний маляром Войцехом Стефановським у тисяча п'ятсот сімдесят шостому році для Львівської міської ратуші. Взірцем цього жанру є портрет Яна Гербурта, робота львівського маляра Якуба Лещинського. Також розвивалася книжкова мініатюра та гравюра. Мініатюрами прикрашали рукописні книги, здебільшого релігійного змісту. Визначною ранньою пам'яткою книжкової мініатюри є, для прикладу, ілюстрації до Пересопницького Євангелія. Оздоблювали гравюрами і світські друковані книги. У Львівському апостолі тисяча п'ятсот сімдесят четвертому році вміщено гравюру «Євангеліст Лука», автором якої вважається Лаврентій Филипович Пухальський. Також перші гравюри з'явилися в книзі Саковича під назвою «Вірші на жалісний погреб Петра Конашевича Сагайдачного» тисяча шістсот двадцять другого року.
Під впливом релігійних процесів розвивалась на українських землях і полемічна література, на яку мала вплив ідея унії, поява реформації та контрреформації. Усна народна творчість була представлена українським епосом, думами, баладами, історичними піснями. До наших днів збереглися авторські роботи Роксоланія Себастьяна Клиновича, вірші на жалісний погреб шляхетного лицаря Петра Конашевича Сагайдачного Касьяна Саковича, про Острозьку війну Симона Пекаліда, робота Григорія Смотрицького «Ключ Царства Небесного» та «Календар Римський Новий», Івана Вишенського «Послання до єпископів», Мелетія Смотрицького «Тренос», Іпатія Потія «Унія» і робота Йова Борецького «Протестація». Василь-Костянтин Острозький. Найвпливовішою постаттю шістнадцятого століття на українських землях по праву вважають саме Василя Костянтина Острозького, або, як його називали сучасники, некоронований король України. Діяльність Василя Костянтина Острозького не закінчувалася на меценатстві. Він розвивав науку, освіту, був найяскравішим захисником православ'я. Князь був лідером опозиції під час збору у Бересті та захищав перед королем Речі Посполитої православну церкву. Просував ідею переведення православного патріархату з Константинополя до Острога, проте план не був реалізований, але він свідчив про великі амбіції українських магнатів на чолі з Острозьким. У тисяча п'ятсот сімдесят шостому році в Острозі князь заснував академію на противагу єзуїтським колегіумам і протестантським школам. Так було започатковано новий тип навчального закладу – слов'яно-греко-латинську школу. А вже через два роки на запрошення князя Василя Костянтина Острозького до Острога переїхав Іван Федорович. У тисяча п'ятсот вісімдесят першому році він видав Острозьку Біблію, перше у світі друковане святе письмо слов'янською мовою.
Закріплення нового матеріалу. Назвіть пам'ятки архітектури і образотворчого мистецтва шістнадцятої, першої половини сімнадцятого століття. Хто заснував Острозьку академію? Хто є автором Острозької Біблії? Рефлексія. Що нового ви дізналися? Що найбільше вас зацікавило? З якими труднощами ви зіткнулися? Домашнє завдання. Опрацювати тему «Розвиток культури, полемічна література, Василь-Костянтин Острозький». Завдання на вибір. Есе. Києво-Могилянська академія, Перший університет України. Скласти таблицю «Розвиток культури».